Розпочну з трагедії в місті Харків. Відреагував на російський обстріл президент України Володимир Зеленський, і в себе в телеграм-каналі він написав наступне, що триває рятувальна операція в Харкові. Російський удар авіабомбами, пошкоджено звичайний житловий будинок, багатоповерхівку між 9 та 12 поверхами, пожежа і завали. На цей час відомо про майже 30 поранених, серед них діти. До порятунку людей залучені всі служби. Дякую кожному, хто допомагає. І світ має допомогти захисту від російської військової авіації, від десятків керованих авіабомб, які щодня забирають життя українців. Цей терор може бути зупинений, але щоб зупинити терор, потрібно зупинити страх перед сильним рішенням, які об'єктивно на зараз потрібні. Цю війну може завершити справедливо тільки рішучість. Саме рішучість найбільш ефективно убезпечує від терору. Кінець цитати. І нагадаю, що російські загарбники в неділю сьогодні завдали удару по Харкову. Супротивники, терористи, російські окупанти, агресори запускали керовані авіабомби. Вже відомо про попередньо було понад 20 постраждалих. Про атаку повідомив харківський міський голова Ігор Терехов. У Харкові він написав наступне: чути було звуки вибухів. Також написав, щоб були усі обережними, тому що ворог здійснив повторні пуски кабів. Пізніше чиновник додав, що завдано удару по житловому багатоповерховому будинку. Пожежа, руйнування, інформація щодо постраждалих згодом. І вже станом на зараз, буквально зараз з'являється інформація від мера міста, що вже відомо про 33 поранених мирних мешканців багатоповерхівки. Ворог влучив у 10-й поверх будинка. Пожежа охопила 4 поверхи від 9 по 12. Триває рятувальна операція та гасіння пожежі. На місці працюють усі відповідні служби. Віримо, що кількість постраждалих вона не буде збільшуватися, і будемо очікувати на більше інформації від мера міста, від очільників обласних військових адміністрацій і, відповідно, від президента України Володимира Зеленського.